Вітаннячка! Сьогодні малюю залите сонцем місто. Ну, як звичайно, я для початку беру олівець і накидую все олівцем. На акварельному папері лінії здаються досить волосатими, але я на це не зважаю, тому що розумію, що акварель все перекриє. І хоча я намагаюся, щоб ця будівля була впізнаваною, але я не хочу акцентувати свою увагу на кожній лінії, кожній деталі. Хочеться, щоб було таке щось легке, розмите, акварельне. А ще цей сюжет я записала також як повний спокійний урок з поясненнями перспективи, дерев, білих гілок вони тут будуть. А в цьому відео покажу просто процес, настрій, ну а деталі вже є окремо. І так, тут на цій будівлі дуже такі цікаві, круглі, я не знаю, як сказати це, як це називається правильно архітектурно, але вона, ця будівля така, дуже багато скла, такі нові форми, новий будинок. Лінії досить темні. Ну, по-перше, щоб ви їх помічали, щоб було вам їх добре помітно. Та й олівець якийсь м'який. Ось зараз я показую, що тут буде скло, воно буде темне. Це мені потрібно для того, щоб орієнтуватися в цих лініях. Ну, хоча можна було, звичайно, і не замальовувати. Тут уже за бажанням, ну, мені чомусь захотілося. Більш я ніде на цій будівлі не буду це робити, а от там зробила. І так, малюю досить швидко, досить схематично. Трошечки я в олівці роблю це довше, тому що чомусь завжди я з архітектурою граюся довше. Звичайно, це не дерева з хаотичними формами, не квіти. Тут треба вже якась більш детальніше промальовувати. Також є далі там ще продовження будівлі, але за деревами вона ледь помітна. Я її трошечки намічаю, але зовсім трошки. Також намічаю верх крони, але я от так злегка, щоб підтираю зайве і злегка це намічаю, тому що крона буде біла, і мені не хочеться там замазувати нічого олівцем.
Ще парочку дерев, парочка гілок, і буду переходити до акварелі. Змочую папір, як завжди, і починаю. Я до охри додаю лаванду і починаю не з неба, як зазвичай я це роблю, а з будівлі. Чому я так роблю? Щоб я от знала, що мені хотілося, щоб ця вохра вилізла аж за межі будинку, отак як зараз там зверху попливло. І мені не хотілося, щоб ці плями були на синьому небі. Синім це перекриється. А якби це було, я полізла це, коли вже небо намальоване, могла бути якась зелень непотрібна, тому ось зробила так. Далі небо. Небо неймовірно красивого, синього, сонячного неба. Для цього я взяла просто кобальт чи ультрамарин. В описі вам під відео напишу точно. І злегка все отак стараюся не залазити на будівлю. І все, небо готове. Також обережно обходжу дерева. Десь там в дереві, в кроні роблю сині плями, тому що ж ми розуміємо, що зимові дерева без листя і небо може проглядуватися. Тепер переходжу до вікон. Вони дуже темні. Для цього я беру індатрен. І, знаєте, так, малюю індатреном, але десь я його роблю більш рідшим, десь насиченішим. І я в декілька етапів буду їх прописувати. Не зараз я їх намалюю. Вгадується десь там скло, вгадується десь там якісь рельєфи, але це все буду робити поступово, не за один раз. І так, до вікон, до вікон, стараюся не залазити на саму будівлю, стараюсь не залазити дуже в дерева, в крони, щоб все-таки зробити їх максимально яскравими, тому що дуже відповідально зробити білі крона білими, не використовуючи білил, не використовуючи маскуючої рідини. От так, знаєте, ну, повністю на, ну, як Такий, вибачте за русизм, по старінки зробити, без усяких допоміжних матеріалів. Ну, майже. Так, і ще там злегка на тій будівлі, яка ледь-ледь помітна, також хочеться додати вікон і, мабуть, перша заливка вікон завершена. Звичайно, я все малюю поступово, буду ще додавати кольору, буду надавати насиченості, от, наприклад, як зараз, так ніби стекла там якісь розділені. Це додає живості, додає об'єму. Ну, на референсі це все видно добре, тому як це не зробити? І таким чином можна сказати, що щось вимальовується. В акварелі працюю досить швидко, люблю її за її швидкість, за її те, що з нею ну, можна все намалювати за один раз. Не потрібно, ну, по крайній мірі, в тій техніці, яку я малюю, я малюю по сирому, тому мені так подобається, що робота виходить досить швидко. Змочую папір, щоб написати крона дерев. Хочеться мені їх зробити по-мокрому, щоб вони такі, знаєте, були якісь текучі. І я так напівсухим пензлем я проходжуся по деревам, верхівки залишаю нетронутими, щоб вони ніби аж світилися. Дерева такі покриті льодяною такою, як це назвати? Хочеться так це сказати якось смачно, а слів не вистачає. Як льодянки такі. І хотілося це передати, хоча, розумію, на такому маленькому форматі, коли зрозуміло, що наш сюжет досить далеко, то вималювати всі деталі, ну, не потрібно, але от дерева захотілося зробити такими кучерявими. Тепер взяла тонкий пензлик і промальовую деталі будівлі. Там у мене вже лаванда, вохра і індатрен в тій самій гущі, досить таким густою фарбою прописую лінії, промальовую. Розумію, що в мене ця ось те вікно якесь вийшло ненормальної форми, то я його підправляю.
Тонкий пензлик, знаєте, досить така це відповідальна робота. Ось щось камера погано фокусується. З тонким пензликом треба обережно контролювати його, щоб лінії були такі максимально рівномірними. Додаю якихось декоративних деталей і поступово робота стає яскравішою, стає точнішою. І так от потихеньку, потихеньку десь розмиваю оцей темний колір, десь навпаки густою фарбою вимальовую ці деталі. Ну, це все проходжуся, знаєте, по тіням. От всі деталі – це уточнення в тіні. Так, тепер ще по вікнам проходжу також цим кольором, тому що потрібно розуміти, що стекло, дзеркала завжди відбивають усі кольори, які там поруч. Тому однобарвним скло робити можна, звичайно, але воно буде виглядати не дуже живописно. Тому чим більше там кольорів, ну, в межах розумного, звичайно ж, тим я вважаю якось це краще, живіше, живописніше. Знову ж таки, додаю оцих декоративних деталей, тих скелець, які там є, якісь там перегородочки, шибочки, щось там у мене десь пішло не так, тому промиваю. Ну і загалом поки що хочу залишити будинок, щоб підсихав, і попрацювати з деревами, з гілками. Так, беру не чорний колір, я там взяла трошечки виноградної чорної, змішала з індатреном, з отією калюшкою, що в мене вже була, щоб колір був не зовсім чорний. Все-таки ж не відлига у нас. І прописую, знаєте, я не веду весь стовбур однією лінією, десь він переривається, десь він ніби кривиться, товщий, тонший. Ну, щоб лінія була така жива, щоб лінія була, ну, та не буває ж абсолютно рівних гілок, тому ось так. І я граю не тільки із товщиною, але й з тоном. Звичайно, камера не передає цього, але В якийсь момент я цей чорний зробила більш таким рідшим, більш водянистішим, більш прозорішим кольором. І ось тепер у мене от є таке відчуття, що ці гілки на різній відстані, на різній ніби глибині. Ну, якщо вам хочеться не просто подивитись, як я малюю, а намалювати цю роботу разом зі мною, я зробила повний урок, там детально з поясненням і без поспіху. Посилання я залишу от під цим відео. І от переходьте і зможете намалювати разом зі мною. Далі я прописую гілочки, от бачите, вже така тут і більше блакиті, і роблю тінь під деревами. І взагалом ще трошечки десь додаю тіні. Треба пам'ятати, що ці закони світла і тінь працюють, ну, скрізь. І внизу, в кроні дерева, завжди буде тінь. Якщо наші верхівки білі, то внизу треба зробити такі максимально темними, ну, щоб передати оцей об'єм. Лінії такі рвані, щоб було зрозуміло, що це якісь гілки. Знову таки, десь хочеться мені вікно, наче, щоб воно проглядувалося в кроні дерев. Але це все роблю дуже обережно, щоб все одно залишити дерево досить густим. Ну, а так, робота майже завершена. Ще трошечки штришочків, трошечки мазочків, і все буде готово. А ви пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі в наступних відео. Але зараз іще попрацюю трошки над вікнами. От там, де було щось потекло, попливло у мене, треба зробити детальніше, і робота знову стала ціліснішою. Будинок не розсипається, не розвалюється. Ну, от так. Я отримала купу задоволення від цього сонячного пейзажу.
Надіюсь, вам він теж сподобався. Тож, до зустрічі вже в наступних уроках. Не забудьте про підписку, вподобайки, коментарі. Кажуть, що це підвищує якісь там алгоритми Ютуба. Особисто я не знаю, але так кажуть розумні люди. Ну, а я їм вірю. І як папуга повторюю так, як кажуть вони. Ну, все. Обіймаю, миру, благ усіх і максимального тепла, яке тільки може бути в наших теперішніх умовах. Тож, до зустрічі!